Це відео створено виключно в освітніх цілях і не є медичною рекомендацією. Рекомендую перед початком прийому будь-яких сапліментів або вітамінів звернутися до кваліфікованого спеціаліста або до сімейного лікаря. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Які вітамінки краще пропити, щоб не випадало волосся? Чи необхідно збільшувати прийом вітаміну Д в зимовий період? Що краще? Споживати комплекс вітамінів або кожну вітамінку окремо? Друзі, привіт! З вами Anna Ivanchenko, я дипломована нутриціологиня, спеціалістка з аюрведи, а також менторка до твого щасливого та здорового життя. Якщо ви ще не підписані на мій канал, не зволікайте, підписуйтеся, давайте розвиватися та розвивати україномовний контент разом! Дуже багато питань подібного характеру я отримую майже щодня від друзів, від колег, навіть від своїх клієнтів, які приходять до мене на консультацію, і коли ми вперше з ними спілкуємося, кожен з них бажає отримати перелік якихось вітамінів, які покращать їх стан. Зразу хочу відповісти, що з самого початку постановка навіть питання є невірною. Це є з категорією як пошук чарівної пігулки. Багато хто розраховує, що знайде таку чарівну пігулку, вип'є і позбавиться будь-яких своїх проблем, пов'язаних зі здоров'ям. Але треба йти набагато глибше і розуміти, а чого саме виникли ці проблеми. Або з волоссям, або зі шкірою, або з нестачею енергії, або з безсонням. У багатьох є хибна думка. От зараз куплю вітамінку, вип'ю і буде мені щастя. Або ще таке моє найулюбленіше, коли моїй подружці цей комплекс допоміг, в неї повисилася енергія, самопочуття стало набагато краще, пройшла тьмяність волосся. А чим я хуже? Я теж так хочу. Я теж піду в аптеку і куплю саме цей комплекс і буду його пити. Як дорослі люди ми повинні розуміти і усвідомлювати, що матінка земля, наша природа, давним-давно продумала і придумала все для нас. Все, що нам необхідно, створено природою, і воно міститься в їжі. В їжі, яку ми отримуємо саме від природи. Багато хто вважає, що шпроти то є риба, а чіпси то є картопля, але то є хибне.
Скажу вам чесно, я проти бездумного споживання будь-якого вітаміну та мінералу. Суха шкіра, тьмяне волосся, акне, часте ГРВІ, знижена енергія в зимовий період. Всі ці стани прям наштовхують багатьох на таку думку, що організму не вистачає вітамінів і необхідно пройти комплекс вітамінізації. Слово вітаміни має два слова. Віта – це життя, і аміни – це низькомолекулярні органічні сполуки, які необхідні нам для життєдіяльності нашого організму в маленьких дозах. І ось, значить, ми вирішили, зима, тоска, треба провести вітамінізацію організму, купляємо комплекс в аптеці, п'ємо його усердно, щодня, чекаємо, але бац, щастя і чуда не відбулося. Чим це може загрожувати нашому організму? По-перше, бездумне споживання вітамінних комплексів або окремо вітамінів призведе до гіпервітамінізації. Особливо важко проходять стани, коли в організм потрапляють і залишаються такі вітаміни жиророзчинні, а саме вітамін А і вітамін Д. Вітамін А, надлишок вітаміну А, він дуже погано впливає на стан нашої печінки. А збільшення дози і надмірне споживання вітаміну Д призводить до підвищення артеріального тиску або навіть до таких станів, коли відбувається серцева аритмія. Щодо водорозчинних вітамінів, то лідером є прийом комплексу вітамінів групи В. Дуже просто і легко купити одну баночку з комплексом вітамінів групи В і споживати повністю весь комплекс на щоденній основі. Але треба завжди читати склад, треба розуміти, що не кожен вітамін групи В може поєднуватися і взаємодіяти один з одним. Будь-які комплекси, або це комплекс для імунітету, або комплекс для нервової системи, або взагалі будь-який комплекс вітамінів, він є незбалансованим. Як зазвичай, якогось вітаміну там є дуже маленька доза, а якогось вітаміну, прям там є лошадина доза, яка покриває 8000% від щоденної норми. Можете собі уявити таке? Дуже таким популярним прикладом, як я завжди своїм клієнтам приводжу, є споживання такого комплексу, як магне Б6. Почитайте склад і подивіться, скільки магнію і якої форми знаходиться саме в одній пігулці, і скільки вітаміну В6 знаходиться в тій же самій пігулці. Я вам розповім зараз.
Магнію в чистому виді там знаходиться 100 грам. Але та форма магнію, яка є в тій пигульці, вона є в такій формі, що наш організм витрачає дуже багато енергії, сил для того, щоб засвоїти цей магній. Із цих 100 грам, дай Боже, якби залишилося 20 грам або по максимуму 30. На той же час вітаміну В6 в одній пигульці знаходиться 10 мг. А добова потреба дорослої людини є 1,2-1,5 мг на добу. Тобто порівняйте 1,5 і 10 мг. І ви зрозумієте, чого буде більше, а чого буде менше потрапляти в ваш організм. Повернуся до комплексу вітамінів групи В. Зазвичай я зазначила так, що незбалансовані комплекси, і якогось вітаміну буде йти більше, а якогось буде йти менше. І це відбувається з парою таких вітамінів з групи В, це вітамін В9 і В12. Зазвичай в комплексі вітаміну В9 дуже велика кількість, а вітаміну В12 навпаки дуже маленька дозировка. До чого це може призвести? Інфарктів, до інсультів. Тобто треба бути дуже і дуже обережним, коли ви приймаєте той або інший комплекс. Взагалі краще відмовитись від споживання вітамінів, які знаходяться в комплексі. Ось воно як. Я завжди кажу, що недостатньо приймати вітаміни, які б вони чарівні не були, яку б користь вашій подружці або другу, або вашому родичу ці вітаміни не приносили, ми повинні розуміти, що наш організм повинен переробити і взяти по максимуму, так? А якщо не буде відбуватися засвоєння, то що ми отримаємо? А ми отримаємо просто дорогу сечу. Вип'ємо вітамінку, воно пройде транзитом, і також воно вийде. Користі не буде вам ніякої. Користі буде тільки для виробників цих вітамінів. З кожним своїм клієнтом я починаю роботу над відновленням шлунково-кишкового тракту, бо це дуже важливо. Ми повинні засвоювати білки в першу чергу. А чого білки? А того, що вітаміни переносяться від клітини до клітини, вони переносяться спеціальними білками, амінокислотами. І для того, щоб організм наш отримав ці амінокислоти, йому необхідно розчинити, розрізати молекулу білка на ці амінокислоти, які потім доставлять вітамін від однієї клітиночки до іншої. Тобто логіка присутня, правда? Також важливо, щоб кислотність шлункового соку була достатньою, щоб підшлункова залоза виробляла достатню кількість ферментів для того, щоб розщепляти ті ж самі білки. А вже через якийсь проміжок часу, коли ми вже налагодили харчування, коли відновили роботу ШКТ, Тоді вже ми дивимося на ті симптоми, які залишилися. Дуже багато симптомів, які хвилювали моїх клієнтів, на цій стадії вже відпадають. І вони відчувають покращення свого стану, і ми вже розуміємо, що ті дефіцити, які були на першій консультації у клієнта, так, вони самі собою вже відійшли просто на фоні того, що відновили харчування. Але не все так погано. Ми можемо дозволити собі прийом окремих вітамінів, які ми можемо приймати без здачі аналізу. Наприклад, коли в нас є накрив такий стан ГРВІ, ми можемо дозволити собі приймати вітамін С. І доза добова вітаміну С може складати від 500 до 3000 мг на добу. Або, я завжди повторю, майже в кожному своєму відео я розповідаю про магній. Це єдиний мікронутрієнт, який ви можете споживати на постійній основі. Все залежить від форми, так? Але і навіть форму цього мікронутрієнту ви можете змінювати. Тобто повинна відбуватися ротація. Ви повинні підлаштовувати ту або іншу форму магнію під свої потреби. Ось такі справи. Друзі, дуже вдячна вам за той час, який ви провели зі мною. Впевнена, що кожен возьме ту користь, яка необхідна саме йому. Щиро вдячна вам за підтримку, за коментарі, які ви залишаєте під кожним моїм відео. Я завжди відповідаю на кожний коментар особисто. І, як завжди, бажаю кожному з вас міцного здоров'я, найскорішої перемоги та до зустрічі в нових відео. Ваша Аня.